Правобережжя Херсонщини перебуває під постійними обстрілами. Окупанти намагаються змусити мирних мешканців виїхати з деокупованої частини області. Про це в ефірі нашого каналу розповів Сергій Хлань, боєць ТРО З С У і депутат Херсонської обласної ради.
Вони намагаються зробити сіру зону. Тобто саме ось такими постійними обстрілами змусити людей покинути свої домівки і зробити таку військову сіру зону. Так, дійсно є така версія, що, знаєте, з лівого берегу при настанні холодів окупант зможе почати наступальні дії, тому що одразу вони опиняються в місті Херсоні і одразу в міській застройці. Тобто вони не будуть, знаєте, як то мати укриття і міської застройки, і вибивати з вуличних боїв окупантів буде набагато складніше. Тому така версія є, але те, що наші Збройні сили все ж таки дають відсіч.